А от до яких іще захворювань може призвести сидячий спосіб життя? Про це далі у програмі «Модне здоров'я».
Довготривале сидіння за робочим столом і, як результат, погане самопочуття. З'являються проблеми з серцево-судинною системою, дихальними шляхами, очима та найбільше страждає хребет.
И ваше место рабочее не всегда подготовлено или не всегда подходит под ваш тип осанки, ваш рост, вы не можете отрегулировать, например, высоту стола или высоту кресла, то очень часто очень неправильно идет нагрузка на мышечную и скелетную систему, соответственно, возникают боли в шее, в позвоночнике, в пояснице.
Щоб уникнути таких неприємностей, лікарі радять робочий графік розбавляти відпочинком. Так, під час перерви прогулятися на свіжому повітрі чи то зайнятися спортом. Нині деякі фітнес-центри навіть пропонують спеціальний курс занять для офісних працівників. За словами інструкторів цієї студії із пілатесу, півгодинне тренування під час обідньої перерви розробили спеціально для проблемних зон у людей, що змушені подовгу працювати за комп'ютером.
Что можно сделать за полчаса? Мы можем расслабить шейно-воротниковую зону и уделить много времени плечам и рукам. Мы можем предложить упражнения, которые являются отличной профилактикой тоннельного синдрома или синдрома усталой кисти. Мы можем проработать позвоночник. Мы также можем предложить за эти полчаса хорошую работу как руками, так и ногами. Причем работа ног – это достаточно важно, так как из-за длительного сидения в офисе может приводить к таким неприятностям, как просто усталость в ногах, впоследствии переутомляемость, варикозное расширение вен, бурсит большого пальца стопы или плоскостопие.
Але якщо вашої обідньої перерви не вистачає на візит до фітнес-центру, повторюйте та запам'ятовуйте розслабляючі вправи, що можна робити, не відходячи від робочого столу.
Поднять голову вверх и потянуться подбородком вверх в потолок, вытягивая переднюю поверхность позвоночника. И затем точно так же наклонить голову вниз, повернуть голову вправо и повернуть голову влево. Наклонить голову со стороны в сторону. Вы можете сделать обычные круговые движения кистями, как открытыми, так и сжатыми в кулак, пощелкивание пальцами. Для расслабления, например, шейно-воротниковой зоны вы можете завести руки под затылок, опустить плечи вниз, раздвинуть широко лопатки, раздвинуть широко ключицы и затем просто поднять плечи хорошо вверх и плавно опустить их вниз.
Не встаючи зі стільця, можна проробити і ноги. Просто по черзі піднімайте стопи вверх. Це допоможе уникнути варикозного розширення вен та захворювань, які виникають через застій крові у малому тазі, зокрема гінекологічних проблем та целюліту у жінок і простатиту у чоловіків.